Добрий день, мене звати Кликайло Вікторія, я студентка групи ПО-22-1. Хочу представити свій звіт про виконання проєкту з дисципліни менеджмент програмного забезпечення на тему онлайн-система контролю персональних витрат. Опис проєкту. Онлайн-система контролю персональних витрат є продуктом, створеним для полегшення управління фінансами та допомоги користувачам у досягненні їхніх фінансових цілей. Система забезпечує комплексний підхід до управління фінансами, включаючи кілька важливих компонентів, кожен з яких має своє призначення. Система включатиме можливість відслідковування витрат та доходів. Користувачі зможуть вводити свої фінансові транзакції, категоризувати їх за різними групами, наприклад, харчування, житло або транспорт, та отримувати загальне уявлення про свої витрати і доходи. Це допоможе їм зрозуміти, куди йдуть гроші, і виявляти можливості для економії. Бюджетування є ще одним ключовим компонентом системи. Користувачі зможуть створювати бюджети для різних категорій витрат і контролювати їх виконання. Це сприяє ефективному плануванню, дозволяє уникати перевитрат та допомагає досягати фінансових цілей, таких як заощадження на відпустку, купівлю автомобіля або накопичення на майбутнє. Генерація фінансових звітів і діаграм є важливою частиною системи. Користувачі зможуть отримувати детальні звіти про свої фінанси, що допоможе їм аналізувати свої витрати і доходи за певні періоди часу. Це дозволяє приймати обґрунтовані фінансові рішення, розуміти тенденції витрат і оптимізувати фінансові стратегії. Нагадування про платежі – ще один важливий елемент. Система надсилатиме користувачам сповіщення про майбутні платежі, що допоможе уникати прострочених платежів і штрафних санкцій. Це забезпечить додаткову фінансову дисципліну та спокій користувачів. Інтеграція з банківськими рахунками дозволяє автоматично імпортувати транзакції, що значно спрощує процес ведення обліку витрат. Це забезпечує точність фінансових записів і зменшує кількість ручної роботи, необхідної для відстеження фінансів. У результаті онлайн-система контролю персональних витрат спрямована на спрощення фінансового планування та управління для всіх категорій користувачів. Вона допомагає приймати обґрунтовані фінансові рішення, забезпечує фінансову стабільність і сприяє досягненню фінансових цілей користувачів, таких як заощадження, інвестування або ефективне управління повсякденними витратами. Завдання проєкту – детально розпланувати розробку проєкту онлайн-системи контролю персональних витрат, що триватиме впродовж одного місяця у місті Дніпро за бюджету $2800. Команда складається з тестувальника та розробника рівня middle.
Розробка специфікації вимог до проєкту. Для проєкту було розроблено специфікацію вимог, яка включає в себе мету, обсяг проєкту, сферу застосування, словник термінів, класи і характеристики користувачів, специфікацію функціональних та нефункціональних вимог та їх опис, вимоги до зовнішнього інтерфейсу. Дані елементи є ключовими, адже саме на них буде весь акцент під час розробки проєкту. Було проведено чимало розрахунків, що стосуються меж проєкту, тобто оптимального часу на його розробку, вартості проєкту та кількості людей. Було визначено те, як продукт повинен виглядати в кінцевому результаті. Насамперед він матиме вигляд додатка, який можна буде легко встановити як на смартфон, і також він буде доступний для персональних комп'ютерів та матиме вигляд веб-сторінки, доступ до якої можна буде отримати з мобільного додатка. Дана фіча була придумана для того, щоб максимально забезпечити конфіденційність персональних даних користувачів. Конфіденційність та безпека стали основними пріоритетами при розробці проєкту. Безпека включала в себе стійкість до навантажень, збоїв та інших у системі проблем або, іншими словами, помилок. Для розробки проєкту було обрано методологію Scrum та середовище для роботи Jira, яке є максимально простим для розуміння та надає чимало функціональних можливостей. Створення Product Backlog. Планування розробки проєкту продовжувалося створенням журналу продукту. Створення журналу проводилося з використанням методології Scrum, яка вже згадувалася раніше. Вона допомагає чітко визначити функціональні властивості програми, завдання, які повинен втілити розробник та тестувальник, для того, щоб в кінцевому результаті отримати якісний продукт. Під час створення журналу було визначено основні класи користувачів, яку роль вони будуть виконувати в системі, які функції будуть для них доступні, та покроково розписано, як ці функції будуть реалізовуватися. Структуру даних користувачів було проаналізовано та визначено функціональні та нефункціональні вимоги до продукту, розставлено їх за пріоритетністю. Оцінка кількості людей для реалізації проєкту. Для проведення оцінки кількості людей, необхідної для реалізації проєкту, спочатку було визначено фокус-фактор для кожного рівня виконавця проєкту. Прогнозований фокус-фактор для розробника рівня Junior складає 0,5 або ж 0,6. Для розробника рівня Middle 0,7 та для розробника або тестувальника Senior 1. На основі оцінки необхідних для виконання на протязі спринту завдань, команда була повинна виконати 15 story point ів за один спринт. Для створення цього проекту було відібрано двох осіб, а саме розробника та тестувальника рівня Middle. Орієнтуючись на прогнозований фокус-фактор, було проведено розрахунки та враховано тривалість одного спринта, від якого було віднято 4 вихідних дні та отримано те, що продуктивність вона буде дорівнювати 11 дням, які будуть множитися на відповідно, фокус-фактор як розробника, так і тестувальника рівня middle, тобто це 0,7, які між собою будуть додаватися. І ми у результаті отримуємо продуктивність 15,4 story point а. Згідно отриманого результату, ми переконалися, що команда, яка складається з одного розробника рівня middle та одного тестувальника рівня middle, зможе реалізувати всю систему з усіма функціями. Створення Sprint Backlogs. Далі дуже важливим пунктом був поділ елементів журналу продукту на спринти. Тривалість одного спринта була визначена 15 story point ів. Відповідно, є спринт 1, є спринт 2. Кожне завдання триває теж відповідну кількість story point ів, що включає в себе спринт 1: автентифікація та доступ до системи, управління витратами, категоризація витрат, статистика та звіти, аналіз та порівняння витрат, планування бюджету, мобільний додаток як для Android, так і для операційної системи Apple, підтримка різних мов. Спринт 2 включає в себе налаштування облікового запису, календар подій, повідомлення та нагадування про витрати, підтримка кількох облікових записів, експорт та імпорт даних, відображення прогнозованого бюджету, персоналізовані рекомендації щодо економії, підтримка різних валют, інтеграція з платіжними системами, моніторинг та управління витратами за допомогою штучного інтелекту. Визначення вартості проекту. Спираючись на дані з сайту DOU.UA, можна навести такий обсяг зарплати розробників-тестувальників. Middle Software Engineer має в місяць 1570 доларів. Middle QA, тобто тестувальник, має 1100 доларів. У сумі ми отримуємо 2670 доларів. Згідно підрахунків, можна побачити, що реалізація проекту вписується в допустимий бюджет, і до того ж команда ну, отримує, так сказати, незначну прибавку до зарплатні, якщо вчасно і якісно виконає свою роботу. Планування проекту в Jira. У безкоштовному серверному додатку Jira було створено проект. До цього проекту було створено спринти, встановлено дату початку і кінця кожного спринта, додано до кожного спринта відповідні йому завдання та також встановлено їхню тривалість, яка визначається в story point ах. Ну і також було встановлено виконавця для кожного завдання. Представлення проекту. Перед вами представлені новостворені спринти з відповідними до них завданнями в середовищі Jira. Відповідно, всі ті завдання, які вже згадувалися раніше, вони є відповідно в спринті 1, в спринті 2.
Також в середовищі Jira можна створювати діаграму Ганта, тобто діаграма, яка визначає успішність виконання відповідно спринтів та їхніх завдань. Короткими лініями відображено завдання, відповідно, вони йдуть короткі через те, що завдання воно виконується там, наприклад, обмежений проміжок часу, один чи два story point и, наприклад, для нього виділяється. А довгі лінії – це тривалість самого спринта. Тобто їх неможливо було чи звузити, чи і розширити тим більше, тому що спринт, він триває, в нього є, як вже згадувалося раніше, дата початку, дата кінця. І цей спринт ну, а завдання протягом цього спринта, вони вже в ньому розбиваються. Відповідно, довга лінія – це є весь спринт, протягом якого, як ми бачимо, відповідні завдання тривають стільки-то стільки часу. Оцінка ризиків. Під час виконання проекту команда стикнулася з форс-мажором, оскільки їм повідомили, що тривалість проекту зменшена до 5 днів. Тому вона ну, на 5 днів. Тому вона була змушена прийняти рішення з 31 наданого їм дня скоротити реалізацію проекту до 26 днів. Відповідно, зменшити тривалість спринтів та кількість вихідних до 2 днів замість 4. Для два відібраних днів, тобто ті, що мали би бути вихідними, було виділено на планування спринту та огляд і ретроспективу спринту. Орієнтуючись на прийняті рішення, було отримано продуктивність, що у нас вже є 9 днів, 4 з них, тобто 2 йде вихідний, 2 відповідно на перепланування, і було отримано продуктивність 12,6 story point а, що ідеально вписується в число 13. І ми отримуємо те, що команда зможе реалізувати даний проект, незважаючи на зменшення його тривалості на 5 днів. Висновок. Підсумовуючи вище наведену інформацію, хотілося б зробити висновок, що проект онлайн-системи контролю персональних витрат буде реалізовано. І причинами для реалізації включають зростаючий попит на ринку на зручні інструменти для управління фінансами, сучасні технологічні можливості, які дозволяють створити безпечний та ефективний продукт, та соціальну значимість, що сприяє підвищенню фінансової грамотності і стабільності. Крім того, команда має достатньо коштів та часу для його реалізації. Дякую за увагу.